Вітаю, любі підписники! Я Вадим, а ви на каналі bihus info. Сьогодні на огляді у нас три, навіть не так, одразу три версії нардепа від партії «Слуга народу». Бюджетний Ай Торохтій ес е дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. Наступне покоління моделі Торохтій дев'ятнадцять з солідною функцією голосування у Верховній Раді. А також остання, найтоповіша Ай Торохтій Pro Max, оснащена дружиною, свіжою тачкою за сім мільйонів та функцією виїзду за кордон на відпочинок під час війни. Традиційно почнемо з анбоксингу. Поїхали! Власне, чому ми зацікавилися саме цією моделлю? Депутат президентської фракції «Слуга народу» їздить за кордон під час воєнного стану із сімейних питань. Вони з новою дружиною змінили вже три дорогі автомобілі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну а саму дружину посеред великої війни призначили радницею керівника Укроборонпромівського державного авіаційного підприємства «Антонов». Ні, ну вона, звісно, любить закордонний автопром, але це ж ще не авіація. Власне, а хто такий Богдан Торохтій? Нардеп фракції «Слуга народу», родом із Кропивницького. Про його минуле до депутатства на загал відомо небагато. На сайті партії «Слуга народу» пишуть: закінчив юрфак та держуправління у Києві і Дніпрі. Працював на парі держструктур аграрного сектору на посадах, пов'язаних з юриспруденцією. Якщо ж подивитися на Торохтія за рік до депутатства через призму його профілю у В К, то займався він в основному родинним бізнесом, батьківською автомайстерною «Вахтех» у рідному Кропивницькому, тюнінг та ремонт автомобілів, перепродаж битків зі штатів. Плюс організовував заходи для сімейного автоклубу дванадцятий регіон, перегони, виставки, змагання з автозвуку. Також до депутатства нардеп мав один бізнес – Центр комплексної безпеки. Фірма спеціалізувалася на встановленні охоронних систем, але власником він був загалом недовго, щось близько півтора роки. Для Богдана Торохтія вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року були не першою спробою стати на шлях політичний. У дві тисячі шостому році він балотувався до тоді ще Кіровоградської міськради від партії
Пора.
Але невдало. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого зайшов у Верховну Раду і став членом комітету з питань правової політики. На вході до парламенту задекларував кросовер Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року, биток зі штатів. Власної квартири не мав і від початку депутатства жив у готелі «Україна». На рахунках та кешем станом на кінець дві тисячі вісімнадцятого мав двісті тринадцять тисяч доларів і триста двадцять тисяч гривень. Зі статками, до речі, є кумедний момент. Перевірка НАЗК виявила, що офіційний сукупний дохід Торохтія за дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки склав дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, що у декілька разів менше задекларованої суми. Пояснив Торохтій таку аномалію подарунками від родичів, а також доходом від продажу автомобіля. І продав він його матері своїх дітей. Коротше, на початку свого депутатства Торохтій ну, не справляв враження багатія, а задекларовані суми не метчилися з офіційними доходами. На цьому огляд моделі Ай Торохтій ес е ми закінчуємо.
Наступна модель з функцією парламентаря. Наприкінці дві тисячі двадцятого року народний депутат Богдан Торохтій попався під час візитів до офісу тіньового куратора групи депутатів парламенту бізнесмена Іллі Павлюка. Ця група відома організованими голосуваннями на користь різних фінансово-промислових груп, найчастіше в інтересах олігарха Ріната Ахметова. Традиційно вважається, що такі депутатські послуги не є безкоштовними, очевидно, як і законними. Торохтій голосував злагоджено з усією групою. А це вже дві тисячі двадцять третій рік, і це новий Mercedes-Benz E Q S п'ятсот вісімдесят, придбаний під час війни. А сідає у нього ай Торохтій Pro Max. Знаєте, для ось цієї версії нам потрібна більш відповідна студія.
Фух, затори такі, ніби знов Байден приїхав.
І тобі привіт, Аліс.
Ах, коштує наче нирка, але в мене є друга. Пані, панове, вітаміни, пригощайтеся.
Дякую, Вадим, це не зайве.
Так, все, тільки не з'їдайте, будь ласка, в мене вже урок починається. Oh, hello, I'm very good. How are you?
А це в нього онлайн-школа англійської Englishdom. Отримуєш індивідуального викладача, якого підберуть, враховуючи твої вподобання. Уроки в онлайн-підручнику і займаєшся у зручний для тебе час, звідки захочеш. Ви проходите граматику, вчите нову лексику, обговорюєте запитання, ти виконуєш онлайн-завдання. Усе тут, на платформі Englishdom. Домашка теж тут. Там і читання художніх книг, і перегляди англомовних відео, і ще багато цікавого інтерактиву. А ще програма дозволяє одним кліком перекладати нові слова і додавати їх у власний словник, щоб у будь-який момент переглянути.
Навчатися можна з будь-якого девайсу. Головне, щоб був інтернет. Команда підтримки завжди на зв'язку і допоможе у вирішенні усіх питань. А як бонус отримаєте доступ до розмовних онлайн-клубів та мобільних додатків, які допоможуть у швидшому опановуванні англійської.
Перший пробний урок безкоштовно, зараз скину посилання. А ви шукайте посилання в описі до цього відео. Там же можна пройти швидкий тест для того, щоб перевірити ваш рівень англійської. А з нашим промокодом BIHUSED отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки при купівлі курсу.
What the friends?
Ну, це вже більше підходить. Автомобіль придбано у березні дві тисячі двадцять третього року і оформлено на дружину нардепа Аліну Левченко. Вони одружилися у серпні дві тисячі двадцять першого. Аліна Левченко була помічницею нардепа-соціаліста Сергія Капліна, радницею міністра інфраструктури Володимира Омеляна і пробувала обиратися депутаткою Київської обласної ради від партії.
Ні, не пори, від удару, але невдало. В її інстаграмі завжди світилися дорогі автомобілі, прикраси, одяг, численні закордонні подорожі тощо. Що можна пояснити тим, що вона донька футбольного тренера Віталія Левченка. Коротше, вона й до шлюбу з Торохтієм ніби не була бідною і зараз не може відмовити собі у задоволенні купувати нові дорогі автомобілі. А ось тут давайте зробимо паузу і перевіримо, чи підписалися ви на канал. Якщо досі ні, тисніть відповідну кнопку під відео і не пропускайте найцікавіше. Влітку дві тисячі двадцять першого Левченко стала власницею трирічного Range Rover Sport, який через рік виставляла на продаж за сімдесят шість тисяч доларів. В липні двадцять другого номери ровера перекочували на чотирьохсотий гелік. Власне, у такому вона і знімала відосики для інстаграму. Такий зараз коштує мінімум сто п'ятдесят дев'ять тисяч доларів на вторинці. Але і він у дружини Торохтія надовго <laughs> не затримався. У грудні дві тисячі двадцять другого німця у гаражі Левченко посунув британець – новенький Range Rover. Це один з найрозкішніших та найкомфортніших серійних позашляховиків на ринку. Ціна на такі стартує зі ста п'ятдесяти двох тисяч доларів і залежно від версії кількості обраних опцій спокійно може перевалити за двісті тисяч. А ідентичний Range Rover Левченко зараз продається за сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. Богдан Торохтій нам якось пояснював, що цей автомобіль вони передзамовили ще до повномасштабного вторгнення, але через війну він так довго і йшов до подружжя і запевнив, що вони мають намір продати цей автомобіль. І от на початку березня дві тисячі двадцять третього року його переоформили на нового власника. А за тиждень після цього Аліна Левченко стала власницею нового Mercedes-Benz E Q S п'ятсот вісімдесят. Як пишуть на сайтах офіційних дилерів, цей седан є уособленням автомобільної розкоші. Електродвигуни потужністю еквівалентною п'ятсот двадцяти чотирьом кінським силам розганяють повнопривідний футуристичний седан з нуля до сотні за чотири цілих одну десяту секунди. Запас ходу складає солідні для електромобіля сімсот вісімдесят кілометрів. Ціни на такі електромерси починаються зі ста двадцяти семи тисяч доларів за базову версію. По фото з інстаграму нам, напевно, ніколи б не вдалося дізнатися, яка саме версія у Левченко, бо знімала вона завжди тільки салон. Але, знаєте, часом буває, що йдеш таки з роботи, втомлений, з бажанням скоріше прийти додому, погодувати свого пацюка і нарешті завалитися спати, аж раптом бачиш перед собою це. Електромерс з дуже знайомим номерним знаком. Ну окей, може просто збіг, сказала лінь. А давай глянемо, хто це, сказала природна цікавість. Півгодини очікування, чашка кави, і ось до Мерса підходить Богдан Торохтій. Знімає його з зарядки, сідає за кермо та їде.
Зверніть ще раз увагу на колір автомобіля – сріблястий з чорним. Це характерна риса особливої версії моделі E Q S Edition один. Коштує така під двісті тисяч доларів, понад сім мільйонів гривень. Як там казав Арахамія після скандалу з Павлом Халімоном, який під час війни купив маєток за понад десять мільйонів гривень?
Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок. Тому, звичайно, етична складова цього вчинку суперечить нашим цінностям і нашому баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат.
У випадку подружжя Торохтія Левченко пара зайвих мільйонів, схоже, пішла на вензеля нової автівки. І ще один кумедний момент. Аліна Левченко використовувала розкішний седан Mercedes Maybach S п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року вартістю понад двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Точніше, не так. Фірма Левченко А Л В Design орендувала це авто у іншої фірми. За тиждень до повномасштабного вторгнення, власне, ми й побачили, як цим Майбахом до урядового кварталу приїжджав і сам Торохтій.
Одна літера <laughs> на шильдику обвалилася. Тепер він не фірматіка, а фірма Ті. Цікаво, скільки коштує одна літера на цьому шильдику?
Ну, баксов двести должно стоить. Так что.
І от у травні вже цього року одноосібним власником фірми Рейджет, яка і є власницею преміального седана, став брат Богдана Торохтія Ігор, який, судячи з соцмереж, взагалі зараз воює.
Ви будете і надалі орендувати автомобіль у нього?
Ну, можливо, буду орендувати, можливо, там придбаю його. Чи він мені, можливо, подарує його. Там.
Окрім того, що Торохтій під час війни йде всупереч цінностям своєї фракції, ну, принаймні задекларованим Арахамією, він також йде всупереч самому собі. Бачите, Богдан Торохтій був одним з ініціаторів законопроекту номер сімдесят п'ятдесят п'ять, зареєстрованого за дев'ять днів до великого вторгнення. Законопроект Торохтія і його колег пропонував заборонити виїзд народних депутатів за межі України в разі введення воєнного стану. Пропонували дозволити перетинати кордон парламентарям лише в одному випадку – за розпорядженням президента України для здійснення своїх повноважень. Я от думав, що після двадцять четвертого лютого все так десь і працює, але...
Якщо аналізувати українське законодавство, то, в принципі, таких обмежень не може здійснюватися за законом про статус народного депутата, перепиняти, ну, перешкоджати депутатам перетину кордону, в принципі, вже саме по собі є незаконно. Але на початковому етапі повномасштабного вторгнення, тобто десь орієнтовно до квітня, з лютого по квітня, існувало пряме розпорядження не випускати нікого, незалежно від статусу.
Трохи конкретизую. Умовно, наприкінці квітня минулого року, маючи паспорт та посвідчення народного депутата, можна було виїхати за кордон?
Угу. Саме так.
Можна було?
Можна. По закону не випустити депутата не мають права.
Але закон закон, воєнним станом воєнним станом.
Окремої законодавчої заборони для нардепів так і не прийняли. Але ж Торохтій ставив свій підпис під ініціативою, значить, підтримував. Зараз трохи суб'єктивщини і моралізаторства. Я не розумів, не розумію і ніколи не зрозумію тих нардепів, які під час війни виїжджають за кордон без поважної причини. Волонтерські поїздки, дипломатичні зустрічі – це все не просто має право на життя, а необхідно, але не закордонний відпочинок. Богдан Торохтій собі таку розкіш дозволив. Спочатку, двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року, він намагався перетнути кордон з Румунією у пункті Порубне. Показав депутатське посвідчення, паспорт, але його не впустили. Нардеп подав до суду, аби скасувати рішення про відмову на виїзд. Тоді ж в ході розбору польотів суд хотів отримати від Верховної Ради інформацію про те, чи перебував тоді Торохтій у відпустці, ну чи у відрядженні, але не склалося. Торохтій звернувся зі скаргою на рішення про відмову в перетині державного кордону до Державної прикордонної служби та тридцять першого прикордонного загону. І начальник цього загону скасував відмову на його виїзд у доволі загадковому позасудовому порядку. Відтак судове провадження закрили. Чи виїжджали ви за кордон після повномасштабного вторгнення?
Так, виїжджав.
А скільки разів, у якій країні?
У мене навіть, о, не пам'ятаю, це треба потрібно дивитися. У мене навіть є судовий позов до прикордонників, що вони мене не випустили, що
Е,
незаконні дії.
така, <laughs> ви ж незадовго до вторгнення були серед ініціаторів законопроекту, яким заборонявся виїзд з України для нардепів, окрім як за розпорядженням президента для виконання посадових обов'язків. І навіщо, власне, ви виїжджали?
Ну, потрібно було. До дружини, наприклад, з'їздити до дітей.
По...
У мене діти за кордоном.
Завдяки інстаграму його дружини нам вдалося ідентифікувати щонайменше одну поїздку у серпні, десь незадовго до другої річниці їхнього шлюбу. Це публікація Аліни Левченко від чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. А це спільне з Богданом Торохтієм фото зі сторіс, опубліковане двадцятого серпня на річницю подружжя. На фото зі сторіс та фото з публікації Левченко одягнута в одну й ту саму сукню, має той самий макіяж та аксесуари, а також зроблені фото в одному й тому ж місці. Геолокація не вказана. Завдяки металевій решітці, вікну та навіть серветці ми знаходимо заклад фіш-ресторан Леванте Біч, що на узбережжі Чорного моря у болгарському містечку Єленіте. Нагадаю, за подібне на початку цього року з фракції «Слуга народу» викинули Миколу Тищенка. Я правильно розумію, що у серпні минулого року ви перебували у Болгарії з дружиною?
Можливо, ну, зараз не можу вам сказати, але можливо так і було.
Ну, це було, я так роз-, я так розумію, це було незадовго до вашої з нею другої річниці.
В серпні.
Дивіться, я не можу вам, ну, не можу вам сказати, це потрібно, ну, з'ясовувати, ну, як, хоча подивитися там нотатки, чи, ну, якщо можна, скиньте мені питання, я працюю там за вихідні, і вам в понеділок там надам.
І опрацював. Надіслав скріншот фото айфона дружини з метаданими. Дата створення фотографій на тому скріншоті – двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять першого року. Торохтій вирішив не додавати жодних пояснень, але й цей скріншот має натякати, що створене болгарське фото не у серпні двадцять другого, а у вересні двадцять першого. Але от біда, дату створення фото можна відредагувати. Знадобиться на це приблизно п'ятнадцять секунд. І в нас є серйозні причини сумніватися в тому, що Торохтій надіслав справжню дату створення болгарського селфі. Тому що в інстаграмі Аліни Левченко є публікації і за той день, про який каже Торохтій, і за попередній, і за один із наступних. І в усі ці дні його дружина постила фото з Києва, а не з Болгарії, де, як намагається переконати нас Торохтій, вона перебувала в той час разом із ним. двадцять шостого вересня двадцять першого Левченко виставила два фото з ресторану «Заферано», що неподалік Києва у Золочевому. двадцять сьомого два фото, одне з її помешкання у Києві, а інше без якого-небудь геотегу. Може, це фото з Болгарії? Ну, ні. Фото зроблене в Україні, на що натякає реклама котеджного містечка Грінтаун, яке знаходиться неподалік Києва у Крушинці. А якщо бути більш точним, то тут подружжя прямує трапом на вихід закладу «Веранда на Дніпрі». Но тридцятого вересня знову фото з Києва, Ж К Печерськай. Ба більше, у той період Левченко не опублікувала жодного фото чи відео, по якому можна було б зрозуміти, що вона перебувала у Болгарії. Бути в Болгарії і постити винятково старі фотографії з України, здається, версія народного депутата шкутильгає на обидві ноги. А от у серпні дві тисячі двадцять другого року, навпаки, Левченко постила безліч фото та відео з Болгарії. Тож, думаємо, все набагато простіше, ніж намагається показати Торохтій. У вересні двадцять першого Левченко була в Україні з Торохтієм, а в серпні двадцять другого у Болгарії, теж з Торохтієм. Тобто народний депутат навмисно змінив дату створення фотографій для того, щоб ввести нас в оману? <laughs> Та ну ні, нісенітниця якась. Ну і наостанок, ще одна зміна воєнного часу в житті депутата. У лютому двадцять третього його дружина стала радницею Т В О генерального директора Укроборонпромівського Д П Антонов. Для тих, хто раптом не в курсі, Антонов відомий в першу чергу як розробник та виробник літаків. Славнозвісні Руслани та унікальна, нині знищена мрія – це їх творіння. Здавалося б, де літакобудовна галузь, а де любителька інстаграму Аліна Левченко, яка з бізнесу мала бутік розкішного одягу на початку десятих, А нині володіє хіба студією дизайну інтер'єрів. Але в нас є гіпотеза, яка може пояснити інтерес Левченко до Д П «Антонов». У Антонова є філія «Антонов Агро». Це сільськогосподарське підприємство, що займається вирощуванням тварин, риби та випуском готової продукції, перш за все ковбасних, м'ясних та рибних виробів. Розташоване під Києвом у Круглику на території сто двадцять три гектари. Окрім майнового комплексу, тут є озера та мальовничі ліси. Якщо вірити резюме Левченко, вона щонайменше з дві тисячі одинадцятого року працювала на компанії, пов'язані з аграрною промисловістю. У січні дві тисячі двадцять другого стала головою наглядової ради Державного центру сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу, а також консультанткою у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики, до якого після повномасштабного вторгнення перебрався й сам Торохтій. Аліна Левченко є радницею у тому числі з питань управління непрофільними активами, і Антонов Агро з його ласими землями у Круглику якраз таким і є.
Стосовно непрофільних активів, через їх збитковість та дотаційність впродовж багатьох останніх років з моменту свого приходу на підприємство, я займаюся аналізом документів, в тому числі і документів стосовно філіалу «Антонов Агро», щодо їх фінансового стану та розробкою рекомендацій для оптимізації процесу управління цими активами для виводу їх з системи кризи на рівень самоокупності та беззбитковості. Тут підкреслю слово «рекомендації», тобто я не займаюся самим процесом управління цими активами.
Підсумовуючи, у нас є нардеп, який повторив подвиги колег по фракції Тищенка та Халімона, яких за сумнівні закордонні поїздки та сумнівні покупки під час війни викинули з фракції. Подивимось, якою буде реакція у випадку з Богданом Торохтієм. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте поставити вподобайку, бо вони нас дуже мотивують. А якщо дуже сподобалось, підтримати нашу роботу можна на платформі BuyMeACoffee або через функцію спонсорства. Усі необхідні лінки під цим відео.